Дякуємо вам і, будь ласка, те саме, аудиторія в вашому розпорядженні. Добре?
Майже вся книжка написана там, на Донеччині, вийшла в кінці 22-го року. Перший ранок, скажу, важливіший за першу ніч. Хоч би місто лишилось в облозі, оточене зусібіч, я б цієї хвилини не чув сурмовий урочистий клич. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дуже конкретні речі. Це молитва за відпустку. Я не знаю, на момент, коли я написав, це був десь березень, ні, не березень, травень 22-го року, ще ніхто не сходив в відпустку. Не жаліюся, а прошу покірно. Пошли нору, лиш побачити друзів, кохану та дітвору. Залишилось розвісити картини, що падали на когось після нас.